Сьогодні яке у нас небо.
Гигант.
<laughs> Гігантське костюча.
Это какой-то дракон или крокодил какой-то.
О, ого, похожий, да-да.
Какой-то хвостик к нему такой, смотри.
<laughs> Хвостик, да. Всім привіт, дорогі друзі. Ой, що це у нас этот світиться? А, то ми вчора йшли, фонарик на телефоні світиться. Світа нема. О, зараз є, слава Богу, зранку. Всім доброго раночку. Сьогодні у нас вже тридцяте грудня.
И уже тридцать.
Та рік завершується. Ось така погодка, снігу. Настояща зима в нас.
Це моя зима.
Так, а Діма у нас що тут? Ну-ка. Знайшов, відкривай, хто у нас сьогодні тут.
Пусто.
Пусто, то ж вчора було.
Выросла капуста.
Так, а сьогодні? Ну-ка.
Что это покатился? О, ялиночка!
Ух ти, клас! <laughs> Ой, яка красива, з іграшками, глянь там, да?
Наконец-то! Красиво идет.
Угу. Клас. Все.
О, звезда!
А?
Звезда!
Так. Це смачного. Друзі, тридцяте грудня. Ми з вами у Черкасах. Скільки градусів не дивився, Саша? Мінус два? Мінус два. Морозу. Ось у нас сніжок.
Ну, на солнышке оттепель.
Да, на сонці вже капає.
Уже капает.
І стріх капає. Як казала бабушка, і стріх вже капає. Отак непогано. Вчора такий вітер був, да, прям завірюхи такі. Дімка з мамою катались на санках, поки ми з дідусем на стройки були. От, а сьогодні зараз біжу. Треба щось докупити ще з продуктів і сьогодні поставлю холодець варити. Завтра тридцять перше вже, першого поїдемо до доці в гості, до старшенької. Зараз зайду ще докуплю того сього. І будемо готувати. готувати. Нормально, але мені вже жарко. Саша сьогодні сам біжить на стройку, там щось буде робити. І все, буде вже вихідний. Йдемо в Делікат.
Ананаси триста гривень. Мандаринки шістдесят два. Разні апельсини сто двадцять. Яблуки різноманітні тридцять чотири, такі зелененькі, сорок дев'ять. О, Семеренко сорок чотири гривні. Такі красиві. Це у нас клементинки. Клементинки сімдесят п'ять. Молочко нам не надо, пів літра двадцять вісім гривень. Ось це молочко. Так, сметана. Є у нас і сметана, молочко. Так,
Може бути таке, що товар не прийнят. Е, я подивилася, очікується ноль. Навіть поки ми його і не очікуємо. Так ти поняв, поняв, так не дивилися. Я дивилася, що його ноль, поки не очікується.
так, кефірчики. Кефірчики. Ой, по скидке Happy Life, ряженка. Так, яйця зараз візьмемо яйця по шість двадцять два. Так, тут у нас тортики. Это надо взять. Пенсия. Так. О, ні, це ж тут Рошена, мабуть, нема, да? Шампанське по чому? Артемівське. Ну, Артемівське, шампанське. Десь тут. Коньяк. Коньяк, коньяк. А, ось воно.
Та не тебе я жду. Я сказала, що як прийде Тоня, хай Віка до мене йде. Не ти. Ой, я вибачаюся.
Так, тут ось Артемівське. Артемівське шампанське. Хотіла ось взяти. Не знаю, якийсь брют мені потрібен. Брют. О, тут всі ось французькі по чотириста. <clears throat> Просеко шістсот п'ятдесят п'ять. Але ми не відходимо від традицій і купляємо, ого, триста Артемівське. Хоча він, воно зараз вже не Артемівське, но все одно. І де воно? Чому нема Артемівського? Я не бачу. А, ось наверху. Ого, це щоб ніхто не дістав. Ось воно наше рідненьке. Артемівське, а брюта нема, да? Ха. Ага, ось Артемівське тут. Але ж, ну, це напівсолодке. Напівсолодке. Ха, і що це таке? Напівсолодке. Всі п'ють тільки напівсолодке. А цього нема. Ну, що це таке? Напівсолодке. Знайшла я ось Артемівське брют двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Берем. О, пішли. Ну, все. Шампанське купили. Йдемо далі. Йдемо на касу. Йдемо на касу. Так, друзі, тепер біжу зразу в Аврору. Напроти депота. <clears throat> Треба мені в Аврорі подивитися такі алюмінієві ємності під холодець, щоб насиплю холодця і діткам одвезу своїм першого січня, щоб, ну, щоб судочки не возити, металеві чи якісь, якийсь посуд, а металеві чи алюмінієві форми поїдять, викинуть, да і все. От, зараз зайду в Аврору. Хоч машин небагато, бо тут оце ще м'ясорубка відкрилась взагалі. Не пройти, не проїхати, стільки машин тут. Так, ось знайшла я такі штучки, правда, високоваті. Не знаю. Так, а коштують... Ой. Так, коштують тридцять чотири гривні. Ну, візьму, добре. Ну, ще гляньте, взяла такі серветочок красивих. Одна така пачечка, одна така. Все, йдемо додому.
Сейчас я доставлю ці.
Так, мою сейчас ножку, гомілочку свиную. Сейчас надо буде її почистить, обчистить. І в холодець. О.
Чищу щас. Так, це у нас шматочок, теж гомілка індика.
Бинка-бибинка.
От. І тут я вже поклала шматочок говядинки ось такий.
Бинка-бибинка.
Так, це, мабуть, буде в другу кастрюлю. І трошки ще курочки. Ну ось, залила я вже м'ясо, я його <clears throat> на ніч не замачувала, як ото хазяйки замачують від крові, бо воно нормально. Так, а, значить, ножка в мене тут десь полтора кілограма, полкіло говядини, півкіло свинини. І ось в другій кастрюльці в мене ще тут індюк, свинина і куриця. Бо це буду варити на дві сім'ї. І люблять у нас холодець усі, тому треба багато. В цій одній кастрюльці, ну, м'ясо то можна накласти, а покласти, а води, виходить, вічно в мене мало, тому вирішила. В тому році я, по-моєму, на дві кастрюльки теж варила нормально, щоб водички було побільше. Все, включаємо плиту і приступаємо. п'ять годин, п'ять чи шість годин буде томитися м'ясо. Вже майже, ось зараз вже майже дванадцять, поки закипить, поки покипить п'ять годин. Так, друзі, ну ось забула вам показати. Прибирала, вже зварилось м'ясо моє на холодець. Саша з Аліною і Дімка допомогли мені це все перебрати. Тепер мені осталось тільки розкласти, залити бульйончиком і все. Все поприбирати. І хай застигає холодець. Ось так тут у нас свининка, це говядина, індюк, трошки курочки. Все. Ой. Ну що, друзі, як летить час. Дивіться, вже на пів дванадцяту ночі. Ой, вже, звісно, холодець наш охолов. Це ось у мене тут два судочка стоять, я вже поскладала в холодильник. Що там вийшло три ось таких судочки. Ще один невеличкий. Ось такі в алюмінієвих формах вони три получилось судочка. І ось такі невеличкі. Ми любимо в таких формочках, дуже удобно брати і одному, одній людині їсти. І таких у мене, ой, скільки, шість штучок теж.
Так що хватить на всіх. Ось уже цей застигає. Треба поставити ці. Так що так, друзі, будемо завтра смакувати, проводжати старий рік і зустрічати новий. А зараз всім пока-пока, до зустрічі в новому році.